Вітаю! Мене звати Олександр Крупнік. Я лікар-стоматолог-ортопед стоматологічної клініки Med Life. Іноді навіть знайомі запитують, чому в мене написано ортопед, коли я стоматолог. Тому я хочу трішечки пояснити, що таке ортопедична стоматологія. Базовий принцип ортопедичної стоматології полягає у відновленні зубощелепної системи шляхом установки протезів. Область ортопедичної стоматології багато в чому схожа з терапевтичною, і та інша направлена на відновлення зубного ряду. Але коли зуби сильно зруйновані або коли вони відсутні, без протезування не обійтися. І тоді для відновлення зубного ряду ми працюємо разом з терапевтом, хірургом та зубним техніком. Для отримання якісного результату ми складаємо план, і тоді кожен з нас знає, що йому потрібно робити. Ортопедична стоматологія здатна вирішити складні завдання, які не можна зробити за допомогою терапевтичних методів лікування. В нашій клініці Med Life Lux є власна зуботехнічна лабораторія, що дає змогу швидше та якісніше зробити коронки. Це дозволяє до початку протезування побачити, як буде виглядати зубний ряд. Наша мета – відновити естетику та жувальну функцію. Тож приходьте в нашу клініку Med Life Lux.
Your smile made life.